Як яйце мандрувало. Словацька казка. Як яйце мандрувало, ну йшло собі, як усі на світі ходять, котилося. Котилося куди легше, де б щось тверде не вдаритись. Та й було це в давню давнину. То й не дуже розпитуйте, що та як, буде й того, що казка вам скаже. Отож у давню давнину пішло собі яйце мандрувати та й зустріло рака. Куди йдеш? Питається яйце. А ти ж куди? І собі каже рак. Я йду мандрувати. То й я не буду гірш от тебе, піду й я. От уже їх двоє, а вдвох воно й сміливіше. Ідуть вони та й ідуть, аж зустрічають качку. Куди йдеш? Питається яйце. А ви ж куди? І собі каже та. Ми йдемо мандрувати, ходи з нами. Та буде нас троє. Качечка пристала, от уже їх троє. Ідуть вони та й ідуть, аж зустрічають індика. Куди йдеш? Питається яйце. А ви ж куди? І собі каже той. Ми йдемо мандрувати. Ходи й ти до гурту. Індик пристав, от уже їх четверо. Ідуть вони та й ідуть, коли зустрічають коня. Куди йдеш? Питається яйце. А ви ж куди? Питає й кінь. Ми йдемо мандрувати, ходи з нами, та буде нас п'ятеро. А кінь іде, от уже їх стільки, як на руці пальців. Ідуть вони та йдуть, коли зустрічають вола. Куди йдеш? Питається яйце. А ви ж куди? І той собі. Ми йдемо мандрувати, ходи з нами, мала купа невелика. Він пристав, от уже їх шестеро, ідуть вони, аж зустрічають іще півня. Куди йдеш? Питається яйце.
А ви ж куди це розігналися? Й собі питає півень. Ми йдемо мандрувати. Ходи, буде нас семеро. От і добре. Тепер уже всі семеро добрих приятелів зібралися разом. Мандрували вони собі, мандрували, багато чи мало, аж ось у ялиннику їм смеркло. Не видно, куди ступити, а були вони вже й голодні. Де ж його прихилитися, як попоїсти? Отут-то треба було неабиякого розуму. Та яйце мало розуму на всіх. Послало воно півня на гінку смереку. Й той далеко в темнім лісі вглядів світло та аж закукурікав на радощах. А яйце каже: "Ну, лети ж тепер хутенько на те світло та й показуй нам дорогу, а ми йтимемо за тобою. І хай би там хоч і чорти жили, а мусять нам дати попоїсти, мусять нас і переночувати пустити". От полетів півень, а за ним рушили всі, наче на своє добро. Знайшли вони в лісі хатку, ото там і світилося. Яйце сказало коневі, щоб той постукав у двері. Кінь постукав, аж виходить з хатки стара баба. А чого вам? Що ви тут шукаєте? Ану, забирайтесь геть, бо мої хлопці, як прийдуть додому, то вас усіх на порох зітруть. Ех, зітруть, не зітруть, ти про те не дбай, а дай нам, сімом приятелям, попоїсти, каже яйце. А бодай вам все та те. Для таких, хто зна яких з усього світу позбираних голодранців немає в мене нічого, розсердилась баба. Тоді яйце звеліло волові, щоб узяв бабу на роги та й одніс у ліс. Віл те й зробив, укинув її в якусь яму та й назад прибіг. От увійшли вони всі в хатку, аж бачать, там стіл накритий на сімох, а на столі й печене, й варене, бо там жило семеро розбійників. От баба їм і наладнала добрячу вечерю. А ті розбійники й вже вертаються з галасом і громом, аж ліс тріщить. Що тут робити?
Добра рада багато варта, яйце зараз таки й дало раду. Півневі звеліло злетіти на горище, на бантину, вола поставило в сінях, коня в хаті за дверима, індика послало на піч, качку під лавку, рака в глечик на столі, а само зарилося в попіл. Світло погасили, от розбійники підходять, бачать, що в хаті не світиться. Чи баба заснула, чи що, балакають собі. А зараз побачимо, що. Тільки ви тут трохи почекайте, каже найстарший розбійник, та й рушив у хату. Виходить в сіни, аж віл його взяв на роги та й кинув крізь очинені двері в хату. А там з-за дверей кінь, як бухне його копитом. Що воно за дідько? Розсердився розбійник. Ось я тобі зараз присвічу під око. Та й підскочив до печі жар роздмухати. От розгорнув він попіл та й став дмухати. А жар і припік яйце. Тут воно як чмихне, фу! Так і засипало йому очі й лице гарячим попелом, мов підстрелений скочив він до глечика промити очі. Та лиш зачерпнув рукою, рак як схопить його клешнями за пальці. Розбійник осмикнув руку, перевернув глечика й наробив великого шелесту. На той шелест качка стріпнула крильми та як закричить: «Так, так, так». Індик на печі залопотів крильми, забив своїми лапами лопатами й загургикав: «Гургар, гургар, гургар». Тут кінь ще раз добряче вбрикнув розбійника по спині з задніми ногами й витурив у сіни. А там його знов віл узяв на роги та й викинув аж на двір. А тут іще й півень на бантині як закричить: «Кукуріку, кукуріку!» Побитий пригнався переляканий розбійник до своїх. Ну, що там діється? Питають його.
Ой, лишенько, там щось страшне, ледве хотів я увійти навшпиньки в хату, коли вони так мене туди й штовхнули поміж себе. Я до печі роздмухати жар, щоб хоч побачити, що воно таке, коли тут фу, стрілець мені просто в лице з-під комина, добре хоч очі цілі. Простягнув я руку до глечика, щоб промити очі, аж там кравець трохи пальців ножицями не очекрижив. А тут ткач з-під лавки, як ужарить мене з маху човником, та ще й кричить: «Так, так». А пекар з печі, як загримить на мене лопатами та все приказує: «Удар, удар». Коли це за дверей вискочив чоботар, бахнув мене щосили копитом та й витурив у сіни. А там шельма хлібороб узяв мене на залізні вила та й викинув з хати. Щастя моє, що не дався йому закинути мене на горище до вже готової шибениці, де чекав на мене кат, гукаючи: «Куди, куди, сюди його, сюди». Не стали ж розбійники ждати, поки все те на них з хати висуне, а ноги на плечі та відтіль, покинувши свою готовизну, що коли награбували. А наші побратими, семеро добрих майстрів свого діла, посідали собі до столу, їли, пили, гуляли, поки й годі сказали. Тоді вже кожен знов пішов своєю дорогою, та й не знаю, коли вони зійдуться докупи, щоб отаке втнути.